З чого починається доброта? З дитинства, з сім'ї, з усвідомлення, що поруч з нами є світ, який потребує нашої допомоги. Це світ тварин. Тисячі років тому людина приручила диких тварин, привчила їх жити разом, допомагати, охороняти, рятувати життя, дарувати радість спілкування. А далі дехто став забувати, що саме людина відповідає за тих, кого приручила. Так утворився ще один світ – світ покинутих, безпритульних тварин. Їх генетична пам'ять зберігає знання про те, що людина – друг, захисник, господар. У подвір'ях, на вулицях міст вони дивляться на нас очима, повними очікування. Коли дідусь, батько будують хижки на теплотрасі для котів, а бабуся і мама годують безпритульних тварин та птахів, дитина змалку долучається до простих, але таких важливих уроків доброти і прийняття цінності чужого життя. Життя тварини, а далі й людини. Дитина вчиться поважати тих, хто слабший. Діти, які виявляють у поведінці справедливість, доброту і милосердя до тварин, більш добрі, шляхетні і уважні до людей. Добре ставлення до тварин допомагає малюкові стати гуманною людиною, повноцінним членом суспільства. Турбуйтеся про тварин. Нехай у кожної дитини буде чотирилапий друг і вчитель великої науки доброти.